Друзі, всім привіт! Як ви бачите, у нас пішов дощик. Пташечки співають. Красота. Сьогодні їздив фрезувати. Там одну ділянку. Тут теж біля дому теж пофрезував. Ось таку красоту зробив. Якраз встиг до дощу, бо тут у нас така долинка, можна було б загрузти. Ось так пофрезував. Тут загорали, під, під плуг кинули картоплю, часничок. Дощик іде. Зараз йдемо до трактора, дещо покажу. Возик стоїть, знаряддя праці стоїть, плужки, диски, фреза, все миється. Трактор наш трудяга. Зараз підніму капота. Опа. Так, що я? Значить, я трошки підрозібрав. Не думайте, нічого з мотором, нічого не сталося, слава Богу. Просто вирішив подивитись під клапани кришки. Так я давно не заглядав вже. Це у нас просто була вона лопна, що то запаяна трошки. Тут все добре, але що одне. Подивився я, зняв кришки, завів трактора, тут масло гарно так кидає, а тут взагалі не поступає на це, на перший циліндр. Тому зараз буду пробувати знімати вже коромисло це перше. І, можливо, почищу, продую, бо чогось не поступає. Тут гарно кидає десь, десь отак. Масло кидає, сантиметрів сім. Хоча температура майже вісімдесят і тиск показує одиничку. А я жалую, що немає тиску в моторі. Ще тиск <laughs> нормальний. Тому зараз знімаю це коромисло і будемо дивитись, що у нас там далі. Ну що, я коромисло зняв. Воно таке чисте, в принципі, нагара нема на йому, такого крепкого. Але я бачу, тут масло ж є в самій головці. То можливо сюди масло поступає, значить сто відсотків забито там, я так думаю. Зараз візьму компресора, продую, продую цю, це коромисло.
І поставимо, побачимо. Провіримо. <laughs> Так що зараз підключаємо компресора і провіряємо. Продув. Тепер запустив в цей отвір. То було трошки важко, а потім нібито щось як видуло. Попродував тут скрізь, зараз побачимо. Витираємо і ставимо, будемо дивитись. І так, друзі, як ви бачите, вже зібрав, зажав, масло вже є. Значить, що було довго, я вже разів, може, два чи три знімав. Тут, як оказується, є такі заглушки, що масло не виходило сюди. Прийшла мама подивитися, що я роблю, подиви... каже, що <laughs> сюди масло виходить. Все тут заглушив я. Ось тут не видно. Фокусуй. Там заглушив. І все, масло тепер пішло як потрібно. Давай зараз заводь. Зараз трошки густувати, то не так прискає, як рідке. Але все, всі чотири змазуються. Все класно, все. Роботу зробили, можна їхати позичати сажалку. Завтра їдемо зараз садити картоплю. Їдемо чи ні?
Їдемо, конечно.
<laughs> Так що що, ось такий мелкий ремонт, а добре, що побачив. Бо тут не було заглушки, то воно просто, воно тут змазувалося, я так зрозумів. Тут сюди, ну, теж поступало, але не так крепко. А сюди просто вибігало через самий цей вал. Ну, перший раз я це розібрав, зрозумів принцип роботи. Якось так, зараз все це витираю. Прокладки в мене ще є нові, але нехай будуть, можливо. Не дай Бог щось станеться, то потім поставимо нові. Ці ще нормальні, зараз попротираю на суху, кришки поставлю. І все, трактор знову в строю. Якось так. Навіть дощик вже майже перестав. Траватка зелена стала, красота просто. Все, всім дякую за перегляд. Комусь, можливо, може хтось не знає, де <laughs> чого не поступає масло, ось одна із причин. Забиті можуть бути ось ці отвори, а може просто бути тут заглушки не бути. Як в моєму випадку. Тому якось так.